Тобто вона не спить вже 4 дні. І ми ніяк не можемо її вмовити піти спати.
Я, наприклад, протестую ще з четверга, я сюди приїжджаю кожного дня, а з пар, ну, у нас викладачі на парах, тому
Мікрофон, і ми продовжуємо наші виступи. Передаємо слово наступному виступаючому.
Шановні друзі, брати українці, я вас вітаю, вітаю з початком революції.
вони не проти, якщо ми пропускаємо пари заради Майдану. Тобто нас офіційно не відпускали з пар, але викладачі за це нас не сварять.
Як ви знаєте, коли починав... Молодець!
Приїхав сюди, тому що моя хата не з краю. Я приїхав сюди, тому що тут зараз вирішується моє майбутнє, і я вирішую його разом з вами.
Ну, насправді, добралася я вчора зі Львова, тому що ми були серед тих перших 12 студентів, які організували Львівський майдан. Це були 12 журналістів Українського католицького університету, ті, які навчаються. І, власне, ми побули кілька днів там. І от частина поїхала позавчора, і частина поїхала вчора. Насправді проблеми були в тому плані, що немає ніяких квитків, нема фактично ніякого транспорту на чим займатися, тобто ніхто не перешкоджає, але, ну, фактично просто немає місць.
До перемоги! Браво!
Ми в поїзд сіли, маршрутки останавливали. Ну, ми вийшли раніше з маршрутки, нам повідомили, що там будуть тормозити. І ми перейшли цю остановку і сіли на потяг, приїхали сюди. Нас 12 чоловік. Всі десь розгубились, хто пішов на свободівський мітинг, хтось тут залишився. Нас дуже пресують, кажуть, що дипломи не получимо в універах, хто на роботі також дуже погрожують на що, якщо побачать в Києві десь засвітимось, то дуже сказали, вам не повезе.
Просто Київ, Львів, Суми, нещодавно записувала. Здається, Кам'янець-Подільський був якийсь. Ми будемо далі розгортати нашу діяльність. Якщо все-таки нас влада не підпише асоціацію або ж не скасує постанову, що вони припинили інтеграцію, все-таки доведеться це поширювати, розширювати масштаби акції. Якщо ж вони завтра скажуть, що окей, ми продовжуємо євроінтеграцію, ми підпишемо асоціацію, приймемо потрібні законопроекти, ми тоді ми тоді збираємося з Майдану і йдемо вчитися, йдемо. Ми і так вчимося, але ми вже не будемо приходити на Майдан і збиратися.